І всім привіт! З вами Саша Про. Я сьогодні гратиму гру під назвою, ви початку бачили, і сьогодні не зважайте на це увагу. Я просто тестував це, а сьогодні я буду це заново тестувати. Хотів, ви не поняли зразу, що я захотів зробити. Я ось так зробив. Хочу ось так зробити. Ось. Ой. Ось так. Ось так і ось так. Ой, далі. Беремо кубок снігу, просто покладемо, і що далі буде? У мене буде покласти ще один такий. Блін. Що такий зразу далі. Просто обсидіан покласти і так. Ой, не то. Не то знову. І дивом сніг не топиться. Можна ой, видавити його. Оп, просто лава розтеклася. І ще плюс я хочу зробити. Тут зараз все буде обсидіан. Оп, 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 понакладаю. Тонге. Ой, дельта. Дельта тонге. Тонге. Ей, мало бути. А, все обсидіан мало бути. Стоп, я в лаву перше. Ні, тут треба просто ось так. І гоп. Блін. Надоїла це мені рекламка. От, вона собі спокійно розтікається. І що під низом? Там вгадала. Так, вгадала. Ой, блін, що я кладу? Далі, далі, і обсидіан. Кладемо і розтоплюємо. Що далі? Так, знов камінь? Алло, мав обсидіан бути. Але що за... Що за підстава? Що за підстава? Ось зараз покажу, який має бути. Далі. Тонге. Оп, і заново там обсидіан. Тут капець. Що я намутив? Тут сніг такий. Карта безкінечна. І ось зараз. От. Потім ходиш. І ще тут ти так плавно стрибаєш.
Вісім блоків дерева має. Дерева, не листя. Листя не рахується. Це пісок, як бачите. Це дуб. Та блін, замахала мене ця рекламка. Бачите, все заново. І вона ще плюс говорить, що дуже класно, бо зберігає все. Все зламало дерево. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вверх і підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!